В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі атаки та наслідки терору росіян. Про це поговоримо сьогодні. Наші журналісти вже підготували добірку оперативної інформації про ситуацію у Нікопольському районі. Увага на екран.
Поцілили по житлових кварталах та ледь не вбили людей. Обстріл Нікопольського району росіяни розпочали вночі і продовжили зранку.
Вночі били з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії по Марганецькій громаді, а вже на ранок обстріляли Нікополь. Найбільше від обстрілів російської окупаційної армії постраждав Нікополь у нас. Попередньо є п'ять поранених людей, понівечені будинки, дитячий садок та три приватних підприємства.
Та згодом стало відомо про ще одного пораненого. Всі шестеро – звичайні мирні люди. Двоє з них їхали в машині, коли поруч розірвався російський снаряд. Трьох госпіталізували, двоє постраждалих у важкому стані.
Одному з них ми ампутували гомілку. В шоці він зараз потребує переливання компонентів крові. Другий хворий теж важкий, теж знаходиться в реанімації. Після оперативного втручання будемо слідкувати і надіятися на те, що він буде, буде одужувати.
Снаряди прилетіли поблизу будинку Євгенії Васильівни. Вогонь окупанти відкрили близько восьмої ранку, розповідає жінка. Вона якраз поралася на кухні.
Как шарахнуло, аж затрусилось все. Прям дома. А потом уже муж был на балконе. Да, <laughs> и оттуда полз, ползком полз, ползет. Оттуда вышел. А это, говорит, потом второй раз. Вот, и потом уже мы вышли на улицу, уже пос... стекла полетели. Мужчина у нас собаку выгуливал, так его поранило в ногу. Скорая приехала, забрала его.
Російські терористи обстрілювали місто, у тому числі й забороненими касетними боєприпасами. Ними усіяні подвір'я людей, дороги та дитячі майданчики. Дісталося й дитсадочку.
Я был как раз на улице и шел, как говорится, так скажем, по территории. Когда чую такой свист, это и это, как вроде фейерверк, и как начало гапать. Потом посмотрел, смотрю, еще один летит, только летит туда дальше, куда-то. Я тут до стены до... приткнулся. Там еще женщина шла с собачкой, упала под дерево. Оно как начало, м, короче, стрелять, ну это было просто. А та дыма вот тут было, целая куча дыма, вот тут все. Воно ж воно там по там, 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 он постріляло целе.
У дитячому садочку повилітали вікна, візуально немає інших пошкоджень, розповідає охоронець. Та каже, ще треба обстежити дах.
В основному осколки, осколки. І там в окнах осколки, короче, окна в основному пострадали.
И там везде тоже, ну, осколки, а там попало, там, ну, короче, везде одни осколки там. И вот одна штука лежит, которая не взорвалась. И вот из-за территории садика здесь тоже вырвалось, вот за, ну, за забором этим оно вырвало, там дети гуляют в футбол.
Людей закликають бути вкрай обережними, уважно дивитися під ноги, адже можна натрапити на нерозірвані боєприпаси. Та краще за все бути вдома та стежити за оновленням офіційної інформації від мерії та районної військової адміністрації. Головне – не впадати у паніку, адже саме цього намагаються домогтися росіяни.
Ці обстріли заточені на максимальну паніку. Багато людей повинно виїхати. Ну, я так розумію, що вони якби або готувалися, або ще мають ці плани про захоплення території. Чим менше буде цивільного населення на території, тим простіше буде заходити на цю територію. А це перший, перша складова. І друга складова, безумовно, це тиск на наше військове і на наше політичне керівництво для того, щоб посадити їх за стіл переговорів.
Водночас українські захисники продовжують робити все, аби ворог завдавав якнайменше шкоди мирному населенню. Міський голова Енергодара Дмитро Орлов повідомив, що вночі в окупованому місті пролунав вибух у готелі, який облюбували росіяни та колаборанти. Напередодні ж представники Великої Сімки та верховний представник Євросоюзу оприлюднили спільну заяву про те, що Росія повинна негайно повернути повний контроль над Запорізькою атомною станцією Україні, вивести з ЗАЕС увесь російський персонал та припинити спроби поставити станцію під російське керування. Валерія Бовша, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними, уникати відкритих територій та місць масового скупчення людей. Якщо чуєте сирену, обов'язково переходьте в укриття або дотримуйтесь правила двох стін. Не піддавайтесь паніці і вірте у наші Збройні сили. Бережіть себе та до зустрічі!